Чи знали ви, що NASA тестувала гідротерапію для відновлення астронавтів після польотів у космос? У невагомості тіло буквально починає ламатися. М'язи слабшають, кістки втрачають щільність, а суглоби втрачають гнучкість. І саме тепла вода з гідромасажем виявилася одним із найефективніших способів відновлення. Бо у воді знижується тиск на суглоби, м'язи розслабляються, а кровообіг активізується. Гідротерапія повертає тілу силу, баланс і координацію, майже як у стані невагомості, тільки з оздоровчим ефектом. І тепер уявіть, подібну технологію ви можете мати у себе вдома. Сучасні спа-басейни – це не просто розкіш, це персональний космолікувальний модуль для вашого тіла. У spagalaxy ми підбираємо спа, які відповідають найвищим стандартам комфорту, терапевтичного ефекту і точності температурного режиму. Хочете випробувати ефект, який NASA довірила своїм астронавтам? Залишайте заявку, і ми все організуємо. Підписуйтесь на spagalaxy, якщо цікаво, як наука працює для вашого відпочинку.